Позиція України щодо території, нові вимоги Путіна, посилення союзників і удари дронів по російських нафтозаводах. Лише 3 хвилини, і ви в курсі головних подій. Не забудьте про лайк, коменти і підписку. Андрій Єрмак заявив, що Зеленський не підпише жодного документа, який передбачає відмову від українських територій. За його словами, будь-яка мирна угода можлива лише за умови поваги до суверенітету і міжнародного визнання кордонів України. Німеччина нарощує виробництво ударних дронів, готуючись до тривалої підтримки України і зміцнення власної оборони. Влада Німеччини робить ставку на безпілотні системи як ключовий елемент сучасної війни. ЗМІ повідомляють, що Путін викликав Віктора Орбана на килим для закритої зустрічі, про яку в ЄС та США офіційно не знали. Деталі розмови не розкриваються, але підозрюють торг за енергетику та санкції. Така тіньова дипломатія підсилює недовіру до Будапешта всередині Євросоюзу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що після мирної угоди Україна має мати потужні збройні сили та реальні гарантії безпеки. Він наголосив, що будь-який мир без сили і гарантій буде нестійким. Позиція Мерца підтримує концепцію озброєного миру для України. На Гуляйполівському напрямку росіяни розстріляли п'ятьох українських військовополонених, що вже кваліфікують як воєнний злочин. Відеодокази передаються міжнародним слідчим структурам. За минулу добу ворог втратив близько 1100 військових та десятки одиниць техніки. Загальні втрати живої сили перевищили 1 мільйон 170 тисяч осіб. У Новокуйбишевському Самарської області вночі пролунали вибухи, дрони уразили нафтопереробний завод. Повідомляють про пожежу та зупинку частин виробництва. Атаки по нафтозаводах б'ють по економічних ресурсах Кремля. Путін у Казахстані заявив, що бойові дії припиняться лише тоді, коли ЗСУ залишить усі зайняті позиції на Донбасі, фактично вимагаючи односторонніх поступок. Він знов переклав відповідальність за війну, зрозуміло, на Україну та Захід. Єрмак також повідомив, що цього тижня делегації Сполучених Штатів України продовжать спільну роботу над результатами переговорів у Женеві. Обговорюють доопрацьований американський план і українські пропозиції. Дипломатичний трек зберігається паралельно з військовим. Українські атомні електростанції повернулися до звичайного рівня роботи після останніх російських атак на енергосистему. Україна переможе! Бог нам допоможе! Всім мирного дня!